Всім привіт! Маю до вас питання. Як думаєте ви, що робить людину гарною? Харизма чи математично правильне обличчя? Хтось скаже, що краса була різною в різні часи, тому що гарно, а що ні, в різний час визначають тодішні стандарти краси. Але знаєте, хто не погодиться з цією думкою? Немовлята. У віці від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців вони поняття не мають, що таке краса. Але якщо їм якась річ подобається, вони просто надовше затримують на ній свій погляд. І коли вчені показують їм багато різних облич, вони вже в цьому віці значно довше роздивляються тих, кого вважають красивими і дорослі. Чи означає це, що оцінка того, хто є привабливим, а хто ні, закладена прямо в нашому Д Н К? Хм, а давайте перевіримо, яке із цих двох облич вам подобається більше. Уважно придивіться, хто вам здається симпатичнішим. А тут яке обличчя приємніше? Угу. А тут? Ясно. І остання картинка. Начебто дві однакові людини, в обох симетричне обличчя, але одне з них ніби трошечки приємніше. А тепер давайте я трохи пограю у ворожку і спробую вгадати, що швидше за все вам зазвичай більше подобались другі варіанти. Як мінімум, тому що більшість людей зазвичай вибирає їх. Але чому? Розгадку цього дослідження я вам поясню трішки пізніше. Тож сьогодні у нас випуск про красу, і сьогодні ми поговоримо, як наш мозок визначає, що таке краса і хто є красивим, кого вважають математично найгарнішою жінкою у світі. Чи можемо ми змусити людей сприймати нас гарнішими? І як собака може зробити вас привабливішим? Якщо ми бачимось вперше, то мене звати Іра і ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Тут я вивчаю сама і перекладаю з наукової мови на зрозумілу те, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології і інших наук можна жити краще, ефективніше і, звісно, щасливіше. Тож, стандарти краси. В інтернеті просто маса відео, які порівнюють, що вважалось гарним в різні часи. Тут тобі і Венера зі своїми формами, і жіночки з картин Рубенса, і сорокові роки, коли досить округлі форми вважались ідеальними, і героїновий шик дев'яностих. Здавалось би, постійно все змінюється. В різні часи гарними вважають різних людей. Так, дещо дійсно постійно змінюється, наприклад, брови, одяг, або те, що в голодні часи ідеальними вважаються повні форми, коли їжу дозволити собі може не кожен, а в наші часи ізобілія навпаки ідеалом вважається струнка форма і кубики пресу, тому що спортзал і правильне харчування собі може дозволити не кожен. Але подивимось, наприклад, на це. На екрані ви бачите погруддя Нефертіті. І, о боже, що за жінка! Якби вона жила зараз, то вона могла б легко посунути в рейтингу краси Беллу Хадід. Але ні, ця скульптура створена приблизно в тисяча триста п'ятдесят третьому році до нашої ери. Ідемо далі. Жінки на фото – це ті, кого визнавали найкрасивішими жінками сорокових років. І якщо ви придивитесь, то зрозумієте, що вони неймовірно гарні навіть на теперішній час. І взагалі-то не сильно відрізняються від знаменитостей сьогодення. Все одно краса в якомусь сенсі є універсальною, тому що якщо ми візьмемо сто фотографій різних людей, і я попрошу вас всіх розподілити ці сто фотографій на три категорії: дуже красиві, середньо красиві і некрасиві люди, то ви приблизно сформуєте майже однакові списки. То що робить людей гарними у нашому розумінні? Наш мозок робить висновок, гарна людина чи ні, всього за три секунди, і вчені довго намагались вияснити, на яких же критеріях він будує цю оцінку. Спочатку існувала думка, що ідеальним є симетричне обличчя, що підтверджується як мінімум тим, що еволюційно двостороння симетрія сигналізує про нормальне здоров'я. Тобто, що в тваринному світі, що в древніх людей симетричне обличчя швидше за все означає, що у вас немає якихось вроджених хвороб або навіть інфекцій. І симетричне обличчя швидше за все означає, що воно належить досить ефективному і здоровому партнеру для продовження роду. Але навіть не лише з партнером, а просто в оточенні симетричне обличчя означає, що біля цієї людини як мінімум безпечно в плані здоров'я, що в неї немає якихось вірусних або бактеріальних, або паразитних інфекцій. Звісно, природі було вигідно триматись від таких ризиків подалі. Але на практиці, якщо ви вже встигли засмутити, що, як і я, маєте не абсолютно симетричне обличчя, то коли ми беремо реальних людей і намагаємось зробити їх реальне обличчя абсолютно симетричним, виходить приблизно ось це. Так, це той варіант, коли до явно було краще. Тому вчені все-таки зійшлись на думці, що гарне обличчя – це не обов'язково ідеально симетричне обличчя, це просто не надто асиметричне. Добре, симетрія не обов'язково має бути ідеальною. Відкидаємо цей варіант, що ж тоді ще впливає? Наступною ідеєю було те, що ідеальні гарні обличчя мають відповідати пропорціям золотого перетину. А в обличчі це виражається в відповідності ось такій масці, яку ви швидше за все бачили десь в ТікТок. Тож математично найгарнішою жінкою в усьому світі нашого часу визнали Беллу Хадід. Її обличчя за підрахунками на дев'яносто чотири цілих тридцять п'ять сотих відповідає золотому перетину. Але знову ж таки ця формула працює не ідеально, бо коли ми знову беремо нормальних реальних людей і намагаємось деяких з них підігнати по цьому золотому перетину, виходить ось це. Але перед тим, як ми продовжимо, відволічимось буквально на пару хвилин На важливу тему. Це тема екології. І ні, я не буду зараз вас змушувати виходити з вашої зони комфорту, повністю відмовлятись від пластику, починати самостійно компостувати органічні відходи. Навпаки, я хочу з вами поділитись своїм особистим, неймовірно простим правилом. Тож, коли я роблю покупки і знаю, що серед великого вибору продукту є якийсь, що абсолютно не відрізняється по своєму функціоналу, якості, властивостям, але він екологічний, я обираю його. Це дуже просто, це не потребує якихось надзусиль, але при цьому це якийсь перший свідомий крок, щоб допомогти природі. І такі екологічні альтернативи є не лише там в продуктах харчування чи в одязі, а й, наприклад, в технологіях. Тому сьогодні я розповідаю про ноутбук Acer Aspire Vero, який належить до нової екологічної лінійки, адже наполовину зроблений із переробленого пластику та підлягає повторній переробці. Скажу вам свою особисту думку. Я коли його розпаковувала, я не думала, що він мені настільки візуально сподобається. Але він виглядає ну дуже стильно, незвично, цікаво. Майже кожен малюнок, візерунок на різних ноутбуках унікальний, тому що сам корпус на сорок відсотків складається з перероблених матеріалів. Колір корпусу – сірий камінь. І при виробництві корпусу ноутбука не використовується жодна фарба. Клавіші на п'ятдесят відсотків із переробленого пластику. Сенсорна панель тачпад Ocean Glass, тобто виготовлена з пластикових відходів з океану. Так само, звісно, упаковка до дев'яноста відсотків складається з переробленого паперу. Цікаво, що одну з її частин можна використовувати як підставку. Але при цьому і у використанні це не компроміс, а дійсно хороший ноутбук. Ідеально підійде як для робочого використання, так і для швидкої обробки фото і відео. п'ятнадцятидюймовий екран ай пі ес для чіткого і насиченого зображення. Новітній процесор Intel Core ай п'ять тринадцятого покоління дає змогу працювати з ноутбуком до дев'яти годин. За дизайн ноутбука і упаковки серія Vero отримала декілька нагород. А завдяки утиліті VeroSense можна легко керувати налаштуваннями енергоефективності завдяки чотирьом режимам роботи. Тож, якщо ви подумаєте про оновлення ноутбуку і вам не байдужа наша планета, або якщо вам навіть просто, як мені, дуже сподобалось, як виглядає цей ноутбук, то сміливо обирайте Acer Aspire Vero і переходьте по посиланню під цим відео, щоб дізнатись всі деталі про нього. А ще переходьте в мій інстаграм, де ми з Acer ще й проведемо розіграш подарунків. Ви можете сказати так, Іра, ти водиш нас колами і постійно відволікаєш. Те впливає, але не зовсім все впливає, але не зовсім що дійсно впливає на те, наскільки гарною ми оцінюємо людину. А тепер розповідаю, до чого я це все вела. Наприкінці тисяча восьмисотих серу Френсісу Гальтону, до речі, двоюрідному брату Чарльза Дарвіна та людині, яка придумала робити відбитки пальців, прийшло в голову, що якщо він буде вивчати обличчя злочинців, то зможе знайти середньостатистичні риси обличчя злочинців, за якими їх буде значно простіше шукати і ідентифікувати. Як ви вже зрозуміли, любив він Євгеніку і, звісно, знайти такі особливі риси, які притаманні злочинцям, йому не вдалося. Зате дещо його доволі сильно шокувало. Це те, що середні обличчя, зроблені за допомогою сукупності облич злочинців, завжди були більш привабливими, ніж окремі обличчя. Пам'ятаєте зображення, яке я вам показувала на початку цього відео і просила обрати, яке з варіантів двох вам більше подобається? Це обличчя з дослідження Корела Пічелла. Вона вирішила перевірити, чи дійсно чим більш середньостатистичними є риси обличчя, тим більш симпатичнішими ми це обличчя вважаємо. Щоб це довести, вона спочатку зробила два варіанти облич. Одне поєднувало в собі п'ять середніх облич британців, інше – двадцять середніх облич британців. І більшість людей вказувало, що нижній варіант, тобто більш усереднений, значно симпатичніший. Тоді Корен вирішила перевірити, чи не працює це лише з білими європейськими чоловіками. Може, це взагалі якесь культурне вподобання, чи навпаки, ця любов до середньостатистичного закладена в нас як людство з самого початку. І для цього вона поїхала в племена Ходза, це племена мисливців-збирачів в Танзанії. Це ті люди, які знаходяться далеко від цивілізації. І якщо вони так само надають перевагу середньостатистичним обличчям, значить це все-таки якийсь наш еволюційний механізм. І це підтвердилось. Люди обох культур віддавали перевагу більш усередненому обличчю, тобто складеному з двадцяти облич замість п'яти. Тому як би ми не говорили, що ми цінуємо індивідуальність і оригінальну красу, і як вид все одно вважаємо симпатичнішими більш середньостатистичні риси. Середньостатистичну довжину носа, середньостатистичну висоту вилиць, середньостатистичну ширину між очима. Але чому? Просто тому, що вони виглядають більш знайомими. Прості обличчя легко обробляються нашим мозком, а що для нього легко обробляється, те для нього приємно. Це підтвердилось і в тому ж експерименті про середньостатистичні риси. Команда виявила, що мозок обробляє дуже привабливі обличчя значно швидше, ніж непривабливі. І так само він обробляє середні обличчя швидше. Але для того, щоб впевнити, що ми надаємо перевагу чомусь знайомому і воно вважається нам симпатичнішим, не обов'язково читати якісь дослідження. Достатньо просто згадати останній момент в своєму житті, коли ви вперше побачили людину і зрозуміли, що вона взагалі не в вашому смаку. Але по мірі того, як ви починали бачити з нею частіше, вона почала вам здаватись все симпатичнішою і симпатичнішою. І так і починаються ці історії по типу: спочатку мій чоловік абсолютно мені візуально не сподобався, але Потім я закохалась в нього по самі вуха. Тож, якщо вас цікавило, чи можемо ми змусити якось інших людей вважати нас більш симпатичними, так. Один із способів – це просто бачитись і спілкуватись з ними частіше. І не лише тому, що вони звикнуть так само до вашої зовнішності, а й тому, що ви просто будете ставати з ними ближче. Тому що привабливість, як правило, не закінчується на зовнішній красі. Якщо ви вважаєте людину фізично привабливою або, навпаки, не такою фізично привабливою, тобто саме на перший погляд, це може дуже легко змінитись, коли вам, наприклад, стануть відомі її інтереси. Або її характер, її почуття гумору, ваші якісь спільні якості. Цей процес називається повільним коханням, і воно дійсно існує, це довели дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року. Воно підтверджує цю теорію, виявивши, що сприйняття наших інших людей дійсно може змінюватись і змінюється з часом. Це може бути як в позитивну сторону, так і в негативну. Але це якось не цікаво. Може, є якісь більш оригінальні і, можливо, маніпулятивні способи, які змусять інших людей вважати вас красивішими. О, так, і вони не просто є, вони ще й надзвичайно популярні, настільки популярні, що цим користується ледь не половина населення. Зараз детально розповім, наскільки жорстко вони працюють на конкретному прикладі. І я наперед прошу вибачення, що обмежую свої пояснення гетеросексуальними нормами, тому що в моєму відео про те, як мозок обирає в кого закохатись, мені прилетіло. Прилетіло за те, що я розповідала лише про гетеросексуальні пари, але вибачте, поки що немає достатньо досліджень, щоб розповідати і про гетеросексуальні, і про гомосексуальні пари. Проте, якщо відходити від цього обмеження, то я можу точно сказати, що естроген і тестостерон, тобто чоловічі і жіночі, як ми їх називаємо, гормони, відіграють величезну роль у формуванні рис, в тому числі зовнішніх, які ми з вами вважаємо привабливими. Естроген розвиває такі риси в нашій зовнішності, які сигналізують про можливість мати дітей. Тому чоловіки, як правило, вважають привабливими жінок, які мають одночасно ознаки і молодості, і зрілості. Тобто вже дорослі, щоб мати дітей, і ще достатньо молоді, щоб ще їх мати. Надто дитяче жіноче обличчя в цьому випадку може зіграти проти вас. Тому чоловіки частіше вважають привабливими жінок, які мають великі очі, повні губи та вузьке підборіддя, як показники молодості, а високі вилиці як показник зрілості. Не поспішайте кіпішувати, тому що ця вікова і гормональна карусель працює не тільки для жінок, з чоловіками все ще більш цікаво. Хоча жінки, як правило, надають перевагу чоловікам з високим рівнем тестостерону для романів, але якщо вони шукають довгострокового партнера, то частіше звертають увагу на чоловіків з нижчим рівнем тестостерону. Тобто для коротких стосунків тих, хто буде гарним коханцем, а для довгих тих, хто буде гарним і турботливим батьком, наприклад. І навіть батьки жінок, на яких, можливо, може лягти ноша виховання дітей, якщо чоловік покине сім'ю, зазвичай обирають своїм донькам партнерів з нижчим рівнем тестостерону, тобто кращих і більш турботливих батьків. Тож, нарешті ми перейшли до великого обману і маніпуляції. В одному з досліджень у жінок протягом їхнього циклу вимірювали постійно рівень естрогену. В різних фазах циклу їх оцінювали як чоловіки, так і інші жінки. І все-таки в тих фазах, коли в жінок був більший рівень естрогену, вони прогнозовано вважались симпатичнішими. Але цікаво, що коли жінки наносили кольорову косметику, то ця кореляція зникала. Що свідчить про те, що макіяж буквально компенсує низький рівень естрогену. І це працює не лише для естрогену, наприклад, косметика вирівнює тон шкіри, якщо з нею щось не так, допомагає виглядати молодше, вирівнює ту саму асиметрію. А макіяж очей збільшує видимість розміру жіночих очей. І це змушує як чоловіків, так і жінок оцінювати цю людину як більш привабливу. Люди дивляться на жінок з макіяжем на сорок відсотків довше, ніж на жінок без макіяжу. А якщо і решта обличчя нафарбовано, то увага до очей збільшується на вісімдесят відсотків. Тому так, макіяж е, найпопулярніша і мусимо визнати таке дієва маніпуляція, яка змушує інших людей оцінювати тебе більш красивим. Але знаєте, що б я хотіла лишити головною думкою цього відео? Насправді, всі ми з вами хочемо бути не так красивими, як привабливими. А привабливість – це дещо інша річ. Вона складається не лише з зовнішності, а й з поведінки, харизми, нашої особистості. Тому що, як би там не було, всі ці біологічні чинники, які нібито вважаються ідеалом краси, не гарантують, що ви будете однаково красивими для всіх. Щоразу, коли ми стикаємось з потенційним об'єктом краси, наш мозок одночасно обробляє дуже багато інформації, черпаючи з резервуару наших спогадів, емоційних асоціацій та особистого досвіду. Такі фактори, як особистий досвід або емоційний стан, суттєво впливає на те, як мозок обробляє поняття краси. Зазвичай нас приваблюють ті, хто нагадує нам близьких, наприклад, батьків, колишніх близьких людей або друзів. За деякими дослідженнями, якщо у вас гарні стосунки з вашим батьком протилежної статі, тобто це, відповідно, мати в чоловіка і батько в жінки, то люди, схожі на цього батька протилежної статі, будуть здаватись вам гарними. Що вже говорити про те, що поняття привабливості значно складніше, ніж просто фізична краса, коли чотири незалежні дослідження довели, що чоловіки з собаками частіше приваблюють жінок, ніж чоловіки без собак. В одному з таких досліджень чоловіки, які гуляли з собаками, мали в чотири рази більше шансів отримати номер просто незнайомої, проходячої повз дівчини, ніж Такі самі по красі чоловіки без собак. І головне, що потрібно враховувати, це те, що коли вчені досліджували однояйцевих близнюків, то виявили, що ті самі біологічні, тобто зумовлені природою умови краси, про які ми до цього говорили, визначають те, кого ми будемо вважати гарним, на сорок вісім відсотків. А п'ятдесят два відсотки – це наш особистий досвід. Тому, наприклад, Едріан Броуді не підходить абсолютно під жоден стандарт краси. І багатьом абсолютно не подобається. Але так само багато людей, і особливо жінок, вважають його неймовірним чоловіком, з чим я не можу не погодитись. І навпаки, коли хтось для тебе виглядає як найгарніша людина в світі, для когось ця сама людина може виглядати потворою. І я зараз не про хлопця вашої подруги, від якого у неї щелепа відвисає, а ви просто дивитесь і не розумієте, як таке можна взагалі в хату запустити. Я, наприклад, про Марго Роббі. У мене просто слів для неї не вистачає, бо вона виглядає настільки гарно, що я не вірю, що такі люди взагалі існують. А ось інша думка про неї на Reddit. Марго Роббі взагалі не приваблива. Усі кажуть, що вона гарна, але вона виглядає як стара, вона зморшкувата і має дивні очі. І вона просто некрасива. Я б навіть зайшов так далеко, щоб сказати, що вона дуже потворна. Якби вона не була відомою і хтось випадково йшов по дорозі, ніхто б навіть не подивився двічі. Тому правда, яку потрібно визнати, що ви ніколи не будете достатньо гарними для всіх. Але на світі точно багато людей, які такими вас вважатимуть. Але головне, щоб ви вважали такими себе. Тому дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте підписатись. Підписуйтесь на мій інстаграм також. Ставте палець вгору цьому відео. Давайте все це разом. І ще побачимось.